Село Наливайківка Макарівської громади Бучанського району на Київщині. Тут жив український воїн Олександр Омельченко, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. У жовтні дві тисячі двадцять третього року він віддав своє життя, захищаючи свою землю від російсько-фашистських загарбників. На його день народження, дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, на школі, де він навчався, відкрили меморіальну дошку. Сільський ансамбль «Родина» виконав пісню «Реквієм» «Плакала калина» на цьому заході. Музика Володимира Домшинського, слова Соломії Українець.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула я тихенько, з нею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розквітай по світу, чия то могила, молодий хлопчина, мав очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала, Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, дай за Україну. Пригорнися, вітре, до тієї хати, де біля ікони на колінах мати, плече голубка, рано посивіла, без хреста забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розкидай по світу, чи є то могила, молодий хлопчина, мав очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чи є то могила, молодий хлопчина, мав очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас Волині. Всім героям слава! Слава Україні!